Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ну а разом з нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Микола, вітаю, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Микола, хочу розпочати нашу розмову з Трампа, так, і з його тона, який нібито змінився, але давай з тобою насправді розберемося, чи змінюється він, чи не змінюється.
Угу.
Ну а пізніше підемо на справи в наші внутрішні, тому що цікаво відбувається довкола Кабінету міністрів, довкола деяких міністрів. Розпочнімо все ж таки з президента України та президента Сполучених Штатів. Як пише Financial Times, нібито змінюється тон щодо Зеленського та Путіна. Ми також чули певне невдоволення Трампом Путіним, коли Путін пропонував своє посередництво. Але тут ми можемо списати на певне роздратування, коли Трамп не міг вирішити швидко одну проблему, яку треба було нагально вирішити, а тут влазить Путін. Тим не менше, після ось цього суперпродуктивного, суперісторичного, як сказав Трамп, саміту НАТО, ми також почули, що президент України, виявляється, милий хлопець, і він хоче завершення війни, і я поговорю з Путіним. Ось чи змінилася все ж таки риторика Трампа, як тобі бачиться?
Ну, мені кажеться, що так. І Мирослава Пеца, яка теж ввійшла в цю дуель словесну <laughs> із Трампом, мені здається, зробила супервелику послугу країні, тому що якби її відповіді були не такими, і ця сім'я була не така патріотична і не така дієва, то, скажімо так, альтернативний сценарій від Трампа міг би бути надзвичайно іншим, тому що це була словесна дуель, він її випробовував, він її атакував, але всі відповіді її публічно були суперправильні, супер дієві, і в якийсь момент сказав: окей, тоді сказати ні після ваших відповідей я вам не можу. Я не скажу поки що так, але і ні точно ви не отримаєте. Мені здається, це от ця схватка, вона була надзвичайно важлива. От, ну і загалом зустріч з Зеленським, про яку і Орбан, і Фіцо казав, що цієї <laughs> зустрічі не буде, вони казали, що не треба. От, але Трамп зустрівся, і ось такі схвальні моменти, плюс він відмовляє Путіну, і про це говорить в зустрічі, не зустрічі, а в посередництві по Ірану, він відмовляє Путіну в його спробах пудрити йому мізки, і ми бачимо, що дійсно, ну, невелике, там вже таке, скажімо, звершення, але все рівно зміна в риториці певна відчувається, покращення, потепління до України є. Я думаю, що перелом стався насправді в Римі. Ну, от, а зараз ми якраз пожинаємо плоди ось цих римських діалогів. Ну, от, і насправді для нас це можливість трошки покращити свої позиції. Поки що Трамп нічого не дав, але, скажімо, шанс і можливість залишається.
Наразі ми, скажімо так, можемо фіксувати, що другим найбільшим бенефіціаром ось цього саміту Трампа, як його вже назвав <laughs> Рубіо, саміту НАТО є Україна, саме НАТО, але воно це не всі це оцінять. Але те, що ми частину з тих грошей, де по 5% буде давати кожна країна, ми привеземо в Україну, це супер. Друге, відбувся такий тектонічний смисловий рух і велика зміна. Україна з прохача, з країни, яка просила дайте гроші, перетворюється в лідера виробника. І бачимо, що гроші, які зайшли в останні 2 тижні перед форумом, або заходять, або обіцяють, що зайдуть, там є різні категорії. Ну от, і Рено мільярдні інвестиції, і шведська, норвежська група, яка заводить 600 мільйонів, компанія, яка там на українські дрони в Європі клеїть свої ліпучки, 400 мільйонів від засновника Spotify. Тобто бачимо, що мільярди стають типовою цифрою для інвестицій в український мілтек і українську оборонку. І це демонструє місце України в Європі, високотехнологічний виробник зброї на даних, яких в Європі немає, вони є в Україні. Українці кажуть, інвестуйте, буде безпека і вам, і нам. Із щита, який захищає Європу, ми перетворюємося в технологічний арсенал, силіконову долину Мілтеку, яка по чуть-чуть починає набирати обертів. І ось на цьому форумі ми це відчули. І від стартапів ми потрошки почнемо будувати технологічні компанії, які зможуть, ну от якраз перетворити країну дійсно в справжнього такого східноєвропейського тигра.
Угу. Ну ось тут питання в тому, а як будуть впливати на це все і на наші інвестиції, в тому числі, відносини Сполучених Штатів з Росією? Тому що я от заакцентувала собі увагу на тому, що Трамп сказав, ну, я ще поговорю з Путіним по телефону. Я собі розумію, що насправді між ними відбувається, можливо, комунікація, про яку ми не знаємо. І ось після цього саміту, після, знову ж таки, трибуналу, там, який був створений проти терористичної федерації та проти чергових злочинів, ми ж розуміємо, що Путін буде намагатися якось діяти. Ось є тут у нас можливість випередити його, так, не давати йому закидати м'яч на нашу сторону?
Ну, насправді, ось ці відмазки Путіна дешеві. Росіяни, які втручалися в вибори в Сполучених Штатах протягом <laughs> 4 років, витратили багато часу, грошей, людських ресурсів. Зрозуміло, що просто так Трампа не кинуть, навіть якщо він їх буде посилати на три букви, показувати середнього пальця, от, або робити будь-що інше. Вони все рівно від нього не відстануть і всю його каденцію будуть його діставати. І з якимись такими пропозиціями, спробами купити, обманути, маніпулювати, грати, затягувати. Тобто типова російська гра, балалайка, типу, і от вони будуть на ній грати і танцювати, як танечні ведмеді.
Угу.
Але Мені здається, що російська ця державна національна ідея – це брехня. І оце дуже проявлялось, коли Україна створила цей спецтрибунал. Ну, от нас самих до нього багато питань, тому що там можна було інакше і по-іншому. Ну нічого, зробили як зробили, краще щось, ніж нічого. 3,5 роки вже це все триває. Треба якось фіналізуватися. І ми робимо цей трибунал. І тут вибігають оці всі Захарови і решта цих відьом з мікрофонами і починають кричати: всі, хто буде підтримувати цей трибунал, це вороги Росії і агресивне, недружнє ставлення до Росії. Що?
Угу.
Тобто ви вбиваєте дітей, викрадаєте їх десятками тисяч, вбиваєте цивільних, б'єте по пологових будинках, по інститутах, по цивільних будинках, і ви виходите <laughs> говорити про недружність. Але ось це і є вся суть російської пропаганди. І мені здається, що ось Трамп, коли говорив останній раз з Зеленським, він це відчув. І він це бачив. І мені здається, що він от по цьому теж пройшовся, каже, Путін складний, він не робить те, що потрібен, і коли він пропонує мені по Ірану допомогти по проблемах, і Трамп йому сказав, ти проблема, Росія твоя проблема, ви нічого не робите, ви брешете, імітуєте і далі, далі, далі. Тому мені здається, що ось цю брехню і маніпуляції почали вичисляти і відкладати от в іншу таку стопочку з паперами, тому що Путін переграв себе, коли запропонував історію по Ірану. Ось тоді вже, ну, надто, ну, знаєте, надто сильно вже грубими мазками він почав грати. Ну і оточення Трампа йому явно поклало на сіло. Ну, типу, ви серйозно?
Угу.
Тобто він нами буде крутити. І ось тут Трамп зупинився і казав, окей, приймай рішення. В той же час Трамп Путіну дозволяє проводити літній контрнаступ, причому літній такий, що він буде тривати до грудня. А де ж 24 години? Трамп каже, ну то був брутальний жарт. Ну ми тут такі всі дуже сидимо, ночами сміємося, у нас летить по 500 шахедів, але ми любимо такі брутальні жарти, ну сидимо і слухаємо, мотаємо на вус. Ну, от, але для нас зараз важливо ще більше попідставляти ось так Путіна, показати його сутність. А чим ближче буде до виборів, а зараз, якщо дійдемо до осені, то до виборів вже будуть считати місяцями. Ну от, а тоді Трампу треба буде щось робити, бо почнуть голови піднімати демократи, які мовчать. В Трампа ж зараз медовий місяць. Ну, типу, ніхто нічого не каже, ніхто не критикує.
Угу.
А тоді вже почнуть говорити, от дивіться, в Каліфорнії протести, люди виходять. Губернатор Каліфорнії уже натякає, що йде в президенти. Корі Букер 24 години виступав, натякає, що йде в президенти. 20 чи там 30-річний, 33-річний Зохран Мамдані перемагає на суперпраймеріс в Нью-Йорку і вже натякає, що Окасіо Кортес і Бендер Сандерс будуть іти в президенти. Тобто це ще парламентський за рік, а тут уже натяки на президентські. Тобто вони всі в якийсь момент активізуються. Йому треба буде казати, а що ж ти робиш? Він каже, а це війна Байдена. А йому скажуть, дивись, так ти вже сам з цією війною рік живеш, скоро буде. І піде другий.
А потім піде третій, коли вибори будуть підходити, парламентські, так? І ось тут Трампу треба буде казати: окей, ти або її завершуєш, як війну Байдена, або приходь і розпишися, що це в тому числі і твоя війна, ти теж тут, ти теж президент уже не перший рік, і давай тоді щось робити.
Угу.
Тоді в Трампа буде вихід тільки почати допомагати Україні, бо історія, ну от бачили ж зараз рілси по інстаграму гуляють, Байден сидить в себе на дачі на пляжі, їсть з внуком і сином морозиво.
Угу.
Тобто в цілому в нього все нормально. Бажаємо йому здоров'я, але оце меседж Трампу, типу, ну от сижу, їм морозиво, дивлюсь, що ти там чудиш. От, і в якийсь момент йому відкрутитись буде нереально.
Чекаю, та можна було б символічно попкорну насипати, так. Тут мені видає, ну, таке собі літо, <laughs> враховуючи перший місяць, але, можливо, в Штатах тепліше.
Ну, морозиво теж непогано. Літо зараз тепло.
Мені видається, що небезпека може полягати в тому, що навіть за умови, що Трамп побачив, що Путін крутить Трампом і усіма міжнародними там правилами, як хоче, мені видається, що небезпека полягає в самовпевненості в Трампа. Тобто, чи не захоче він в один момент використати це проти Путіна, але в свій спосіб, нікого якось не попередивши, і чи не зробить він цим гірше?
Ну, а що нам гірше може бути? Ми 3,5 роки і так живемо на грані, ну, от, і людських можливостей, і Третьої світової. Ну, що в нас може бути гірше? От, насправді, дуже гарне інтерв'ю сьогодні вийшло в директора безпекової конференції Мюнхенської, який каже, давайте перестанемо переоцінювати Росію. Надто сильно багато їй наділили того, чого в неї насправді немає. Він каже, Європа в рази більше і по людях, і по фінансах, і по зброї. Просто політично не зібрана. Їм не вистачає цього українського пазла лідерства, який би їх мобілізував на реальне розуміння. Це міняється. Бачимо, що і Мерц, який прийшов на зміну Шольцу, і Меркель, типу, демонструє іншу політику. І заводи автомобільні, які закриваються, вони ж що закриваються? Вони ремонтуються і перетворюються в заводи з виробництва танків. Ну, от, і навіть виробник автомобілів Порше згадав, що діди-засновники ж бренду та не автомобілі робили, а двигуни для танків. Вони кажуть, і ми сюди теж повернемося в ці бізнеса. І Рено, яке в 22-му не могло з ринку Росії вийти, а сьогодні з України робить дрони проти Росії на мільярди доларів. Ну, от, тому насправді міняється. От, і якщо Путін захоче щось зробити, а які можливості щось зробити? Розумієте, проблема ж Росії, що її легко зчитувати. Коли вона може зробити пакость, і ви повертаєтесь, вона ножом може вдарити в спину, завжди знайте, вона це зробить.
Угу.
Але вона буде грати в лестощі, в дружбу, братерство. Згадайте, з 91-го по 2001 Росія ж там особливо до України рот свій не відкривала брудний. Бо чому? Бо тут була ядерна зброя.
І тільки в 2001-му останні ракети вивозять, починається Тузла. А як так сталося? Бо Росія відчула, що змога з'явилася. Тому якщо Європа і Україна, і Захід з Штатами будуть мати змогу множити на нуль Росію і її можливості, то Росія буде грати в друга, Росія буде грати в G8, <laughs> Росія буде грати, а давайте разом проти Китаю і будь-що інше. Ось це буде Росія.
Дуже хочеться, щоб вже хтось їм подарував ось цю табличку множення. Хочу поговорити про справи наші внутрішні. Ми все стежимо.
А потім ділення.
А потім ділення і дроблення, особливо, щоб дроби були. А дробів там є на що подробити ось цю терористичну федерацію.
100%, 100%.
Ми все стежили, повернеться Чернишов чи не повернеться. Зараз бачимо, що все ж таки він повернувся і навіть звертається до нас із зали суду. Але ось тут хочу поговорити не лише про Чернишова, а й про цілий Кабмін, тому що ходять довкола цього чутки, так, ну ось джерела різні повідомляють, що нібито можуть початися звільнення в Кабміні, комусь вони загрожують, комусь вони не загрожують. Ось що про це ми можемо сказати? Чи це все відбувається на тлі того, що, мовляв, вибори не вибори, але хоча б якісь оновлення відбудеться, чи якась чистка почалася в Кабміні і тут корупційні скандали грають свою роль?
Ну, я думаю, що корупційні скандали, той, хто їх запустив, повинен не бути покараний, тому що історія з Чернишовим – це показова відповідь. У нас повториться скандал, який розколе нашу дружбу із Заходом, як було з гуманітаркою, чи президент візьме і посадить другого друга і наблизиться вже на фінішну пряму стати справжнім Лі Кван Ю. Тобто він був Черчиллем в цю війну. Зараз він може показати, що війна переходить в економіку, насправді, а війна переходить в економіку. Ну от, і вдовгу відкриваємо заводи, будуємо оборону. Тобто зараз треба не тільки політичне лідерство і військове, зараз треба економічне лідерство. А економічне лідерство – це в першу чергу боротьба з корупцією і чистота економіки, що ніхто не буде гризти і скупти.
Угу.
Ви уявіть такого прем'єр-міністра мати, який буде там тільки кешбеки отримувати, розумієте? Ну от, а тому зараз от президент, якщо після цього, якщо після, скажімо так, якщо після президента Коломойського, там теж складна посадка, чи можна її зараховувати, не можна, ну, ми, наприклад, на стороні президента, да, можна зараховувати. От якщо зараз Чернишова посадить і всім корупціонерам скаже, дивіться, хто буде красти, буде так, як з ним, ну, от, тому, типу, ми, типу, вам це не пробачимо, і ми змусимо вас от якраз таки відповідати. Ну, от, і це насправді може бути дуже-дуже гарна історія для нас. Ну, от, тому що країна почує країна почує меседж. І ось це буде дуже класно. От. Але поки що цим меседжем не пахне. Навпаки, кажуть, ну, типу, він на роботі, в суд хай не йде, тут не вимагайте його посадки, вимагайте просто штрафу, ну, бо грошей в нього багато, знаєте, типу. І от ось це більше виглядає, що намагаються справу спустити на гальмах.
Угу.
От, і просто, щоб воно ні до чого не призвело, ну, от, і просто зробити так, щоб він не відповідав, і потім ми, типу, забули. Його потім тихенько звільнять, кудись там послом відправлять, ну, от, і все. На цьому все завершиться. Прем'єром він не стане, ну, типу.
А Міністерство єдності тоді це буде як що? Як покарання той, хто його очолить, чи взагалі розпустить? І тоді виникає питання, так а на що було його створювати?
Ну, от питання, що воно не стільки Міністерство єдності, скільки Міністерство розпусти. Типу, його привели туди з Нафтогазу. Давайте задамось питаннями, що він робив в Нафтогазі, відомий нефтяник і газовик. Чи, можливо, він фінансистом там був, або ще кимось, розумієте?
Угу.
А друге питання ж теж лежить в цій площині. А що він, крім себе, повернув з Європи? Ну, він себе не міг повернути з Європи, Шмигалю слали листи, типу, продовжіть відрядження, бо тут підозра прилетіла. Ого, як цікаво <laughs> заговорили, типу, то, виходить, сім'ю вивозив, ну що, документи спалюють, да, типу, докази знищують, ну, типу, запускають різні процеси. Тому зараз, насправді, це буде або великий сором для країни, якщо його відпускають при всіх ось цих багажах, ну, от, або навпаки, президент отримує новий образ, значить, після Черчилля він стає Лі Кван Ю, і вся Європа знову ним гордиться, бо вони хочуть кимось гордитися, вони шукають в Україні історію, у них є Збройні сили, супергероїчна історія 3,5 роки, але вони шукають і політичну історію.
Угу.
Попередній образ завершився. Да, фіналом він повинен в кінці стати, якщо вже ми говоримо політичними образами, Деголем, вступ в НАТО, своя ядерна зброя, тобто чисто його персонаж. Але ось між Черчиллем і Деголем він трошки повинен бути Лі Кван Ю, так би мовити, навести порядок в господарстві і всіх казнокрадів вдарити по руках. Ну от один друг сидить. Ну, логічно було б посадити другого, ну і потім займатися тихенько посадкою третього і просто стати легендарним Лі Кван Ю Європи, який зробив такі речі. І тут вибір до президента, бо насправді Чернишов не носій рейтингу. Але якщо в цьому суспільному договорі, де країна каже, ми погодились на автократію, тільки правте нами мудро, корупціонерів сажайте, військових нагороджуйте, якщо буде по-іншому, то люди теж зроблять тріщину в рейтингу президента і скажуть, а що ж ви так з нами нечесно? Ми ж то думали, що ви по правді нас тут судите, розумієте?
Угу.
І це насправді внутрішні глибинні переживання країни, тому що країна об'єднується навколо президента як носія прапору, як лідер, який був обраний до війни. І забувають про терміни, забувають про повноваження, забувають про цензуру, все забувають і пробачають. Але поки йде справедливість. А коли бачимо казнокрад, який в війну, а знову ж таки, казнокрад в війну гірше окупанта. Тому що коли він краде в нас, сильніший стає окупант, бо в нас менше ресурсу.
І ось зараз бачимо, що ось така історія з'являється.
Угу.
І тут президента вибір. Бо, знову ж, Чернишов політично не постраждає, він нуль без палички політично. Він там технократичне, прихлібательне оточення президента, яке хоче капіталізувати знаходження там в першому рукостисканні. А президент відповідатиме, тому що він рейтингова особа, він лідер, типу, йому треба дивитися за рейтингами, за суспільним осудом, позитивним, негативним, типу. І ось якраз, якщо ця справа вирішиться на благо Чернишова, то вона піде в мінус самому Зеленському.
А чи допускаєш ти, що якщо все ж таки, ну от ми знаємо зараз, що НАБУ і САП хочуть застосувати до віце-прем'єр-міністра запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 120 мільйонів гривень, і хочуть відсторонити його від посади. Чи допускаєш ти, що він ось це все отримає і десь все рівно зникне з території України? Може бути таке, а потім десь скаже, а ось я тут, або навіть не скаже, суспільство запитає, так, а де Чернишов, а потім виявиться, що він десь, не знаю, Монако чи Відні.
А де Коля Котлета? От суспільство не задає питання? Теж заніс, все нормально, сидить в пентхаусі і каже, не забирайте мої гроші.
Ходить на засідання Верховної Ради, як ми бачимо зі стрімів Гончаренка.
Ну все, значить, це нормально, значить, це не посадка, значить, це імітація. Так само тут. А чим більше застава в сотнях мільйонів доларів, яку він внесе, щоб не присісти, знову ж, це ж не посадка, це запобіжний захід.
Угу.
Чим більше сотень мільйонів доларів він внесе, тим більше підтвердження, що він грабував. Розумієте? І ось це якраз перед європейцями, знову ж таки, покажіть, от уряд Макрона в середньому власність міністра, хоча це вважається багатий уряд, 2-2,5 мільйони. Є дехто там по 14, такі сімейні фірми, нерухомість когось, але все рівно в середньому до 2 мільйонів євро. Це французький міністр. Якщо тут міністр просто на ізі вносить там 100 чи 120 мільйонів, ну, в Брюсселі, в Парижі аукнеться. Це міністр самого захудалого міністерства, який пройшов Нафтогаз і Мінрегіон. Розумієте, який відповідав за розбудову, відбудову і недобудову. І тоді вони скажуть, ого, типу, у вас тут міністри ресурсні хлопці. Да?
Угу.
От, тому що вважати його бізнесменом в чистому вигляді не можна, тому що це бізнес наближений до влади. І якщо ти бізнесмен, то займайся бізнесом. Чого ж ти вліз сюди, щоб торгувати державою? А виходить, що звинувачують саме в цьому.
Угу.
Тому для нас насправді дуже важливо, щоб ця історія відбулася справедливо і для населення України, і держави Україна, і для європейських партнерів, бо судитимуть саме по цій справі. Ось це Рубікон. Який шлях ми обираємо? Корупцію і покривательство, чи чесний європейський шлях і швидко заходимо в Євросоюз?
Ну, ось питання в тому, що якщо ми цей Рубікон проходимо гідно, та у питанні з Чернишовим, мені видається, що у нас попереду будуть нові Рубікони, і тоді це відкриває можливості до інших справ щодо інших Інших осіб, я б сказала так. Микола Давидюк, політолог, разом із нами був на зв'язку. Ми зараз зробимо паузу і після новин та інформації повертаємося до студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.